Міністерство оборони продовжує повертати фонди і землі, які перебували в незаконному володінні. Найбільше проблемних активів належать концерну «Військторгсервіс».
В концерні виявлено таких 161 об'єкт, який перебував в незаконному володінні. Це становить 10%. От ви вдумайтеся, 10% всього нерухомого майна, яке обліковується на балансі концерну по всій території України, воно незаконно або відчужене, або передано в оренду.
Серед незаконно відчуженого майна найпривабливіші з комерційної точки зору об'єкти – лазнепральні комплекси, ательє, великі магазини та склади.
Ми ведемо системну роботу в правовому полі, щоб через судові інстанції визнавати договори такої оренди або спільної діяльності недійсними.
За 2014-2015 рік, згідно рішень суду, які вступили в законну силу, повернуто 13 об'єктів на загальну суму 6 мільйонів гривень.
Значний супротив чинять так звані бізнесмени, які свого часу привласнили військове майно. Проте за останні роки рішенням судів Міноборони вже повернуло понад 100 об'єктів. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Че.